Так з вами володіємо від сили сто п'ятдесят два слова. Ви розумієте? Ці завчені слова ходи, піди, принеси, подай, звари, їсти, пити і так далі. Ну, порахуйте їх, скільки ви маєте в запасі тих українських слів, якими ви спілкуєтеся. А для того, щоб мову знати, рідну мову володіти. От часто раніше, я зараз не, не пам'ятаю, що по радіо була така рубрика, де дійсно е, відповідали, запитали, ставили запитання і задіяли для цих запитань значимість тих чи інших слів. От, ви розумієте, що таке веретено побутовому, що таке тачилка, от, е, снувальниця і так далі. І я пам'ятаю, я не забув, яке слово, то відповідали такі несенітниці, що мені просто було дивувався. Я, українець, не знаю. Розумієте, от наскільки ми примітивно володіємо мовою. І тому значимість е, Мефодія, Кирила е, в нашій культурі, в нашій з вами культурі. Це не просто був монах і був епіскоп, а це був діячі культури, які побачили певні перешкоди в глаголиці, які не могли задовольнити лексикон тогочасного суспільства. Розумієте, от ми кажемо церковно-слов'янська мова. Коли розібратися в церковно-слов'янській мові, то церковно-слов'янська мова наскільки е, за, засмічена тими такими ласкавостями, от, які, по суті, не передаються прямому перекладу. От Пресвятая. Ну як сказати? Ми говоримо свята, і для нас зрозуміло це. А це ще преп, свята, ще більш свята, найсвятіше. Розумієте? От. Але є ще більші е, слова, більш незрозумілі, більш складніші в перекладі. І тому переклад на українську мову Святого Письма, який ведеться на Заході і на Сході, от якраз робить е, е, ті незручності, де, знаєте, ніяк не можна зловити, зловити зміст. На, на Сході говорять суржиком, так і перекладають суржиком. На Заході говорять е, е, тою мовою, яка е, перекладають, яка була задіяна п'ятдесят до сто років назад, і стараються внести ці слова, і ці слова стають незрозумілими. І для нас, для християн сьогоднішніх, от переклад Святого Письма, текстів богослужіння, От, на жаль, не ведеться на досить високому е, культурному і, я би сказав, професійному рівні. Там повинні задіяні бути і композитори, там повинні задіяні бути мовознавці, там подібні потріб, е, задіяні бути е, перекладачі і так далі. Бо тому що співати е, український текст богослужіння, е, мелодію, яка була вложена для слов'янського тексту, це парадокс. Розумієте? Тут ніяк не входить, щоб мелодію підігнати слов'янського тексту на український текст. І звичайно, що росіяни, вони сміються з наших перекладів. Вони самі, крім Біблії і, і, і дуже обмеженої кількості духовної літератури, крім Свято-Батьківської, вони не перекладають на російську мову, вони користуються далі е, слов'янською мовою. Ну, для них вона більш зрозуміла. Да, да, глаголи ж, е, е, це зрозуміло. А для нас вона досить таки важка в розумінні. Якщо для мене, священика, який всю житті жував, зубрив ту мову, вона ніяк не, не, не зрозуміла пряму, мені треба досить довго подумати, щоб е, зрозуміти зміст. І тим більше я проти тих священиків, які спонтанно хочуть показати, що вони мудрі і знають слов'янську мову, зразу перекладають на українську. Получається суржик. І, не, і те не розумієш, і того впустив. Тому е, значимість цих двох святителів, вона надзвичайно велика. Сьогодні для нас в нашій країні який день? Пісенності. Не, не співати, а писати. От ми всі з вами вміємо писати і читати. Ми пишемо тими буквами, які вони вложили в наш алфавіт. Ми виголошуємо їх значимість. От індійці Північної Америки дивувалися, як прийшли білі, які символи мають значки, вони тими, ті значки в них говорять. Це не, не думайте, що пісенність, письмо це е, щось таке другорядне. Це першорядне. Без цього немає нічого. Культури. Чому ми вважаємо цих святих? Тому що вони передали нам цей засіб розповсюдження інформації писаним словом. Ми зараз маємо електронні засоби, печатні засоби, але все ж таки Слово написане, воно всюди задіюється. Всюди задіюється. І в електронному розмноженні, і в друкованому, всюди стоїть слово. От буква. І наскільки ми володіємо нею, наскільки ставилося питання перед нашими предыдущими поколіннями пізнати оцю тайну, тайну писаного слова. Тому що поголовно було що? Неписьменність. Розумієте, вже не треба далеко ходити, навіть ті, хто родився в тридцятих, тридцять п'ятих роках, були неписьменними, не ходили до школи. Ви уявіть собі, ви бачите сліпця, а це е, духовний сліпець, він читати не вміє, писати не вміє. І е, як йому важко. Але я вам скажу, як ці люди приспособлювалися виходити з, е, з різних ситуацій, це треба дійсно повчитися в них. Я працював на роботі, і у нас заготовщик був неписьменний. сімдесяті роки. Людина знає лише написати своє ім'я, розписати. Ні букву прочитати. І от ми попали в одну ситуацію. Він приходимо, йому треба писати телеграму, ми приходимо на пошту, а я думаю, зараз ти будеш просити мене, щоб я написав тобі. Він підходить до дівчини і каже: дівчинко, напишіть мені телеграму. Вона каже: прошу, будь ласка, пишіть. Вона каже: ви знаєте, я не вмію писати, я до, до школи не ходив і так далі. Вона всміхається, от, і каже: ну напишіть мені, що ж вам важко, так нікого немає. От, буде мати за то шоколадку. І дівчина раз написала текст. Ну, думаю, як е, е, своєрідно виходить людина з ситуації. Він говорить правду, а всі думають, що це неправда. Розумієте, як часто можна правдою користуватися тоді, коли всі привикли, що брешуть. Або е, задіють неправду в якійсь е, режимі спілкування. Тому е, нині я вас всіх вітаю з цим днем, днем нашого письма. Ми всі ходили до школи, чи не ходили? Так, ходили до школи. Вчилися писати, носили калямар такий з ручкою, з одинадцятим номером, старше покоління, вчилися.